Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ось я висадила свої самшити укорінені, два рядочки. І тут дріб'язок по периметру. Це тут у мене рядочок полуниці румби, цибуля, часничок, туя укорінена, ось рядочок, і ще самшит, і ось рядочок самшиту, між ними рядочок гвоздики рожевої. Так, то чоботи у мене так сохнуть. І ось тут у своєму міні-парничку зараз я скопала на місце самшиту. Зараз буду череночки, ось ці живці поприкопую, поприсаджую. Нехай укорінюються. Це я пересаджувала там на клумбі туї, попідстригала те, що зайве, також самшити. Те, що зайве, у відерце з водою, думаю, не пропадать же добру. Буду пробувати також їх укорінювати. Зараз сюди поживцюю їх і знову ж накрию білою цією агротканиною, і нехай воно так і зимує. Ось такі справи станом на перше листопада. Отже, погляньте, що в мене вийшло. Це в мене туя Брабант, яку я живці великі, такі, як були, я не укорочувала їх. Так, і повтикала в землю. Якщо на добро, якщо їм судилося вкорінитися, то вкоріняться вони і такими великими. Не знаю, надію велику не маю, хоча все може бути, тому що, бачите, ось я показувала у попередніх, не пам'ятаю, коли саме відео, як я живці туї сюди досаджувала до самшиту. Випадів дуже багато. Бачите, не знаю, мабуть, відсотків двадцять тут залишилося ще зелених живців, решта посохли. Не перевіряла я, чи вони почали вкорінюватись, чи ні. Все гарно пролила, повністю все. І нові живці, і старі, все пролила. Зараз законсервую, і так буде до весни, я його вже трогати, чіпати не буду. Ось такі справи, друзі. Побачимось у наступних відео. Всім миру, добра, злагоди.
Ще, друзі, постскриптум. Сьогодні перше листопада. Полуниця моя ремонтантна, Віваро, виглядає ось так. Бачите, ще ягідки, ось і зелені, ще навіть квіти є. Але, звісно, вона вже не достигне, тому зараз я швиденько поприбираю все зайве, всі квітконоси, всю зав'язь, ось це отак повидаляю, почищу, щоб залишились тільки кущики. Тому що на днях уже обіцяють не просто приморозки, а сніг. Думаю, станом на перше листопада вже достатньо куштувати нам ремонтантну полуницю. Тому все це зараз я приберу. Все. Щасливо вам, всього найкращого.